Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Вчора пройшов дуже гарний дощик, не знаю, може вже воно і лишнє, а може і ні. Але дощик був гарний, на городі мокро. Тим більше сьогодні свято святого Пантелеймона, так що вітаю всіх. Вийшла на город, хочу свої гладіолуси попереписувати, щоб поробити, е, понамічати деякі, бо вже деякі понамічала, деякі, щоб потім не, не путатися. Тому зараз попереписую. І поки місь до обіду не буду нічого робити, тим більше підожду, хай спаде роса і підтряхне трошки земелька, а після обіду, мабуть, буду полоть бур'ян. Я думаю, це невеликий гріх, так що буду працювати. Ось продовжують квітувати мої гладіолуси, гладіолуси. Так що краса. Ще раз підійду до цього, мені він дуже подобається. Це просто красунчик. Бачите, є гарні, а є так собі. Друзі, ще раз хочу е, показати гладіолуси, які я виписувала в агромаркеті. Не рекомендую. Ось дивіться, три штуки, це має бути один сорт. Оцих два, цей і оцей, що я зрізала, такого одного, одного, хоч не відповідає тому, що я виписувала. А цей взагалі, дивіться. Ну, це тепер далі. Ось дивіться, один сорт іде, ось стоїть метка, ось один якийсь червоний буде, ще не розкрився, другий ось такий бусковий з жовтою серединкою. Тут поки не знаю, тому що порозцвітало, ну тут два, один пропав. Тут один зацвів, то щось не цвіте. Ну і там далі також не знаю, що тут. Далі вже йдуть мої. Так що не рекомендую. Розочарована дуже. Вони мені визванювали ще те замовляйте, те замовляйте. Я сказала, я подивлюсь, що ви мені пришлете, що розквітне, тоді буду замовляти чи не замовляти. Так що більше замовляти не буду. Ну от, вже й достигають мої помідорчики на асфальті. Вже буріють, дивіться. Красота. І не треба не доглядати, ні нічого. Ну, звичайно, я коли поливаю тут квіти, то і їх поливаю. А так ніякого ні пасинкування, ні черенкування, ні підживлення, нічого. І, бачите, ростуть помідорки. Ну от, знову розквітає моя любима, мої всі любимі квіти. Моя трояндочка, що на вулиці. Мені дуже подобається вона. Тому показую її не перший раз і, мабуть, ще буду показувати. А тут ротики продовжують квітнути, там далі також квіти і бур'яни також.
Ось дивіться, який сніжно-ягодник гарний. Це мені знайома подарувала Таня, дякую. Дуже гарно. Ну і знову прийшла на другий город. Хочу сьогодні порвати бур'ян. Не знаю, чи встигну весь вирвати. Поки після дощика земля сиренька, то треба попрацювати. А завтра, дасть Бог, може, і викопаю. Ну, спочатку вирвати треба. Не знаю, друзі, вже сонечко сідає, а я ще й половини не зробила. Але отут тяжко, де портулак. Він ще не виріс здоровий, а багато його. І дуже тяжко це кожну травинку вирвати, дуже тяжко. З цієї сторони більше осет, лобода, щир, то там швидше, тому що там, де трава така висока, там менше портулака. Портулак сонечко любить, а там тінь, видно, не так росте. Тому поки працюю, наскільки вистачить, мене не знаю. Ну все, друзі, сонечко сіло, треба йти додому. Шматочок гарний прибрала, але не весь. Там бур'ян великий хоч вирвала, а тут ще лишилося всього підряд. Але, як я казала, очі бояться, а руки роблять. Дякую. Один, одна людина тільки написала. Велике дякую. Ну, будемо завтра воювати і, мабуть, будемо копати картошку, не знаю. Не буду загадувати наперед, ну, треба. Тому що вже геть теж починає рости по-новому. Треба прибирати. Ну, тут хоч більші кущі і видно трохи шагичку. Ну, ще нарвала буряка своїй птиці. Зараз грузюся та й їду додому. А з вами прощаюсь на цьому. До нових зустрічей. Дякую всім, хто додивився. Всім мирного неба, щастя, миру, здоров'я і всього найкращого. Пока.